Раптово над Росією та самою Москвою розірвалися десятки бойових зарядів. Масований залп накрив одразу кілька ключових цілей. Вибухи один за одним перетворювали будівлі на руїни. Полум'я охопило склади та стратегічні об'єкти. Удар відбувався зброєю, що вже давно готувалася. І ось нарешті час, ймовірно, настав. Помсту не спинити, залишається тільки переглядати ці шокуючі кадри, від яких не можна відірватися. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Під Москвою пролунали вибухи. Спочатку місцеві повідомили про атаку безпілотників на район, де розташований хімічний завод, що спеціалізується на виробництві промислової та військової хімії. Пізніше дісталося й місту. Про це пишуть росЗМІ. На цьому заводі, серед іншого, займаються виробництвом так званої продукції для потреб Міноборони, МВС та ФСБ Рефії. Там виготовляють артилерійські снаряди, вибухові речовини, комплектуючі для боєприпасів, а також засоби для захисту літальних апаратів. Очевидці чули багато сильних вибухів. Над містом здіймався чорний дим. Деякі припускають, що удару зазнав саме Краснозаводський хімічний завод. Крім того, за даними російських пропагандистів, вибухи відчули і в Сергієво-Посадському окрузі, до якого входить Краснозаводськ. Повітряну тривогу вранці оголошували також у Тульській та Іванівській областях, а ще в низці інших регіонів Росії. Тим часом рашисти в паніці, і не лише через бавовну. Сотні пасажирів застрягли в аеропортах Москви та Санкт-Петербурга, які припинили роботу через загрозу атаки безпілотників. Колапс триває вже досить довгий час. Мережі публікують відео переповнених аеропортів. На опублікованих кадрах видно тисняву у залах очікування та ескалаторах, а також розчаровані обличчя росіян, яким не вдалося скористатися повітряним транспортом. За офіційною інформацією російського Мінтрансу, в аеропортах Москви та Санкт-Петербурга було скасовано або затримано 354 рейси. Тільки в столичному Шереметьєво було скасовано 174 рейси, 80% з них припало на авіакомпанії групи «Аерофлот», повідомили в Росавіації, додавши, що ще 47 рейсів затрималися більш ніж на 2 години. Пасажири щонайменше трьох рейсів «Аерофлоту» чекають на виліт з учорашнього дня, передають «Осторожно, новости». Рейс «Аерофлоту» Калінінград-Шереметьєво, який мав вилетіти вчора о 16:35, скасували майже через 10 годин очікування, не надавши пасажирам ні їжі, ні води, ні готелю. Рейс з Мінеральних вод до Шереметьєва затримують понад 15 годин. Пасажирів розмістили в готелі лише о першій годині ночі. Така ж доля спіткала і інший рейс з Алмати до Шереметьєва. Після багаторазового перенесення виліт призначили на іншу дату. У петербурзькому аеропорту на виліт скасували 11 рейсів, ще близько 60 затримали, повідомляє Фонтанка. Зали очікування переповнені. Люди змушені лежати та сидіти на підлозі. Також перенесено майже 90 рейсів, які мають прилетіти до петербурзького аеропорту. 17 скасовано.
Затримки та скасування рейсів були і в інших аеропортах Росії, зокрема в Іваново, Калузі, Пскові та Тамбові. Політолог Олексій Якубін прокоментував, як ці удари впливають на пересічних росіян.
Те, що роблять Збройні Сили України, як мені здається, це спроба внести певну, скажімо так, прибрати цю певну асиметрію, яку в Кремлі постійно вибудовували. Тобто показати, що, власне, якщо Росія почала цю війну, то війна в Росії – це не десь там далеко, а вона безпосередньо буде стосуватися і чутливих моментів, пов'язаних з звичайними громадянами Росії, а особливо мешканцями цих міст. Тому що я хотів би відмітити, що столичні місця, як правило, вони грають дуже вагому роль в відчутті, скажімо так, загально політико-психологічному відчутті країни. Тобто, і, до речі, не просто так Росія, наприклад, постійно атакує Київ, як ми бачимо, настільки масовано і так далі. Тобто це спроба впливати на столицю, а впливаючи на столицю, спроба впливати далі на всю країну. І, власне кажучи, той момент, що ми останніми місяцями, я б сказав, бачимо, що Україна запускає або вже розробила достатню кількість безпілотників, які дозволяють долітати і до Москви, і навіть до Ленінградської області, до Санкт-Петербургу і так далі. Зупиняються аеродроми, відміняються рейси і так далі. Це якоюсь мірою, знаєте, таке нагадування столичним мешканцям про те, що війна і до них прийде. Тобто, і це не може не впливати, до речі, я хочу сказати, на в цілому на психологічний, політико-психологічний клімат, який панує. Тобто це спроба з боку Збройних сил України зруйнувати оцю модель, яку Путін вибудовує, що війна звичайних росіян особливо не торкнеться. Спроба показати, що насправді торкнеться, і що якщо росіяни не хочуть, власне кажучи, які ведуть своє, як то кажуть, звичайне таке буржуазне життя, давайте так назвемо, да, що якщо вони не хочуть, власне кажучи, відчути проблеми в цьому житті, то їм доведеться якось на це реагувати.
Рашисти мають відчувати війну, яку самі ж почали. Хай там як, вони не припиняють атакувати мирні міста України. Так нині стало відомо про атаку дронів на Харків. Ворожі БПЛА влучили у багатоповерхівку в двох районах. Про це повідомляють медіа з посиланням на мера Харкова Ігора Терехова у телеграмі. За його інформацією, прильоти сталися в Слобідському та Шевченківському районах. Далі цитую. У Шевченківському районі попередньо є потрапляння у багатоповерхівку. Горить один із поверхів житлового будинку. Йдеться в дописі. Є інформація про постраждалих у будинку, куди потрапив БПЛА, додає Ігор Терехов. Також зафіксовано потрапляння в багатоповерхівку в Слобідському районі. У мережі вже з'явилися шокуючі кадри того, як шахед прилетів у харківську багатоповерхівку. Інформацію доповнив у телеграмі і начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Цитую.
Внаслідок ворожої атаки по Шевченківському районі Харкова попередньо постраждало 4 людини, із них 2 дитини. Виникла пожежа на 8-му поверсі будинку. Орієнтовна площа займання 10 метрів квадратних. Йдеться у його дописі. Згодом уточнив дані щодо наслідків влучань. У Слобідському районі Харкова внаслідок ворожої атаки постраждали двоє осіб. Їм надається необхідна медична допомога. Пошкоджено цивільні об'єкти, будівлю дитячого садочка, написав Олег Синєгубов. Загальна кількість постраждалих від атаки безпілотників в Харкові становить 8 людей, зазначає в телеграмі Харківська обласна військова адміністрація. Також в Одесі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Згодом інформацію про атаку безпілотників підтвердив і начальник Одеської ОВА Олег Кіпер. Далі буду цитувати. Одеса та район, будьте в укриттях. Ворог атакує ударними безпілотниками, написав він. До цього ж повітряні сили попереджали про рух ударних БПЛА з акваторії Чорного моря у бік міста. Україна тримає оборону. Наразі стало відомо про те, що Німеччина отримала від України великий запит на постачання військової допомоги, який включає в себе протиповітряну оборону, захищену техніку та засоби радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє Більд. За даними Більд, загальна вартість становить мільярд євро. Водночас федеральний уряд Німеччини не підтверджує існування даного списку. Там посилаються на питання безпеки, які не дозволяють розкривати чутливу інформацію. А ми ж нагадаємо, що до цього стало відомо про те, що останні атаки російських шахедів Україна відбиває вже за допомогою дронів-перехоплювачів. І навряд чи росіяни знайдуть спосіб нейтралізувати цей вид української протиповітряної оборони. Таку думку висловив командир взводу перехоплювачів БПЛА з 3-ї окремої штурмової бригади із позивним «Бецик». Далі цитую. На даний момент ефективної протидії нашим дронам-перехоплювачам ворогом не знайдено. І я впевнений, що і не знайдуть. Ми знайдемо, як викрутитися. Ми цілодобово працюємо над рішеннями в сфері перехоплення. Ворог тут дуже сильно відстає, заявив він. Бецик також розповів, що саме молоді бійці з досвідом відеоігр є найкращими операторами дронів, і саме вони змінюють хід війни. За його словами, 95% перехоплень ворожих дронів виконують бійці у віці до 22 років. А я ж дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони донатами. Слава Україні!